Спортивне свято за підтримки народного депутата України Костянтина Павлова організатори приурочують до двох визначних дат: Дня незалежності України. Та дня державного прапора на уже років уже многих літ городний город в Україні, який приймає три зачетних етапа гонки на виживання всієї України. Ті трудності, яка сьогодні проходить наша страна, спор, робота, обща цель безумовно, повинні нас всіх об'єднати вокруг єдиної цель жити свободна, незалежній і мирній країні. Уже 18 років поспіль змагання за участю мужніх автоспортсменів із кривого рога Запоріжжя, Олександрії, Кірваграда дарують не

Щодо спорткару з 50-м номером, пілотованого досвідченим автогонщиком нашим земляком Андрієм Гальченком, то авто виявилося справді привабливим не лише за формою, дизайном, кольором, але і за вольовою поведінкою, стрімкістю і майстерністю на автотрасі. У головного судді змагань Каскадера і автогонщика Віталія Бондаря, звиклого до яскраво вираженого драйву, наразі запало дещо менше, аніж зазвичай. Учасників все менше і менше становиться. От це, як би, болезненно становиться для нас, організаторів, та й для людей, звісно, тому що чим більше гонщиків, тим масовість краще. Тобто контакту більше, інтересні збиття проходять гонки, чаще контакт відбувається і боротьби більше. Ось вот на сьогоднішній день это как бы для мене ну стандартна ситуація. Да, мероприятие хорошо організовано, красиво, все культурно. Для людей це теж праздник. Но хотелось бы би щось зрилище більше. Однак відносно невелика чисельність автомашин автомашина трасі ще не завада цікаво організувати змагання, вважає хрещений батько автоперегонів Федір Губаренко. Учасників до 20 машин заїхало, дуже мало ми тут до 44 доходили машин. Ну ви розумієте, з чим це зв'язано? Зараз даже доїхати це такі розходящу. Що... У нас же це не комерційне мероприятия, це єдине підприємство, которое не требує денег, а требує только личних затрат. Чому у нас воно все проводится успішно? Потому что наш город относится уже 2018 год, относится к этому ну, с полной серьезностью, с отдачей. Вот уже вторую трассу не без их помощи построили. Ни в, ни в одном городе этого нет, будем так. Говорить. Что район, что город, и, конечно, я еще рад то, что я в Саксаганском районе уже 30 лет как работаю, то Саксаганский район имеет эту трассу. Свою уже трассу. Законено. Аби своя узаконена рідна траса дарувала видовищну насолоду за будь-яких умов. Справжні фахівці завжди тримають про запас резервні варіанти, «Зробимо грязну гонку. Будемо старатися заливати ну, грязні, щоб урівняти немножко мощних і з немощними, щоб рівні ціло та да, появляється. Ну і буде більш цікаво. Постараємося збити швидкість іменно грязю. Як і прогнозували багато болівальників, естетично гарна на вигляд автівка номер 50 першою приходила до фінішу у всіх заїздах. Тож титул лідера третього етапу за водієм саме п'ятдесятки Андрієм Гальченком. До речі, звання кращого автомеханіка здобув Вадим Ходаковський. Це його вправні руки надійно підготували машину з 50-м номером до екстримних заїздів. На другому місці Джанай Омаров, 77-й бортовий номер, місто Кривий Ріг. І третє призове місце також у нашого земляка, водія автівки з 10-м номером Володимира Нероди. У так званому королівському заїзді це змагання автомеханіків. Теж переміг криворіжець Євген Атаманець, відзнака за волю до перемоги. Дісталася знову ж таки криворіжцю Аро Оганесяну. Його сталовий «Мустанг» позначений 70-м номером. Приз глядацьких симпатій виборов запорізький козак-автопілот Едуард Колісник, – 34-й номер автомобіля.